В етері О Т Б на часі, де ми, як завжди, оглядаємо все найважливіше, що відбулося у світі, Україні і природно на Харківщині впродовж тижня, що минає. Мене звуть Микола Пахнін. Вітаю. Надзвичайно важливим саме зі стратегічної точки зору виявився цей тиждень. Багато, як на мене, далекосяжних рішень було прийнято саме у Верховній Раді і закладено передумов для прийдешніх рішень теж достатньо. На цьому будемо зосереджувати свою увагу і, як зазвичай, не можемо не поминути і зовнішньополітичний вектор, бо там теж багато сталося тих подій, які так чи інакше дотикаються до українських реалій. У Великій Британії відбулися вибори і неочікувано консерватори не здобули більшість. Їм доведеться створювати коаліцію із лейбористами. А це вже до певної міри може вплинути і на процес виходу Британії з європейського співтовариства. Чи надалі триватиме цей процес, чи він буде пригальмований, це вже покаже час, і ми будемо розбиратися у студії. А заразом сьогодні стартував нарешті безвізовий режим з Європейським Союзом, і українці тепер можуть вільно подорожувати Європою, маючи на руках біометричний паспорт. Велика європейська брама тепер відкрита для України, і ми знову не втомлюємося повторювати цю фразу «повертаємося до своєї природної європейської домівки». Верховна Рада заразом зробила перший крок до медичної реформи і ухвалила, що є найважливіше стратегічну мету національної безпеки – входження до Північно-Атлантичного альянсу. І внесла відповідні зміни до законів про основи національної безпеки та засади зовнішньої та внутрішньої політики. Про це та інше разом із моїм сьогоднішнім співрозмовником, нашим постійним експертом, відомим політичним експертом Євгеном Ярошенком. Вітаю, пане Євгене.
Добрий день.
Ну от якраз ми почнемо з того, що сьогодні стартував безвіз, і ми знаємо, що представники і українських амбасад якраз на кордонах та і представники Міністерства закордонних справ сьогодні на пунктах пропуску відстежували, як все це розпочалося. І на ваш погляд, взагалі, от ми та впродовж цього тижня вже бачили такі провокаційні меседжі, зрозуміло, які випродуковуються звідки, та? А, про те, що ну, це тимчасове явище. От зачекайте, зараз почнеться ціла купа порушень, і той безвіз буде для вас призупинений. Що можемо протиставити?
Ну, насамперед хотілося поздоровити наших телеглядачів. Це, безумовно, успіх України, успіх української дипломатії, успіх українського суспільства, тому що нам е, дійсно ми пройшли великий шлях, щоб отримати е, цей безвіз, тобто це послаблення візового режиму. І фактично, фактично ми е, ну, на даному етапі ще від, віддалилися від нашого минулого, від нашого історичного минулого. І це вельми важливо, що українці отримують можливість глянути насамперед важливо для майбутнього. Ну і для сьогодення зрозуміло, і для майбутнього, що українці отримують можливість насамперед подивитися, подивитися, як, як живе цивілізована Європа. Зараз уже заявили, буквально в четвер заявили і канадійці, що вони після рішення Євросоюзу теж будуть перегляд, переглянуть питання віз з українцями. Це теж важливо. Підписаний договір з Швейцарією, який, ви знаєте, не входить в Євросоюз. Це, це теж великий крок. Тобто зараз, зараз потрібно реалізовувати, реалізовувати всі ці здобутки, ну і ставити надалі певні кроки щодо тіснішої євроінтеграції в Європейський Союз. Це вельми важливо для України, для сучасного стану, ну, насамперед, і української безпеки, і європейської безпеки. І це, це безумовно, великий крок в майбутнє, на мій погляд.
Ще один великий крок в майбутнє, але, на мене, із певним все ж таки зволіканням, тут ніде правди діти, ухвалене Верховною Радою рішення до змін до двох основних законів, які визначають саме систему національної безпеки країни. Я знову їх називаю, це закон України про основи національної безпеки та засади зовнішньої та внутрішньої політики. Чітко окреслена стратегічна мета – входження України до Північно-Атлантичного альянсу. Пане Євгене, ми вітаємо це з вами, але чому з таким запізненням прийнятий він?
Ви розумієте, що е, питання щодо входження, ну, принаймні співробітництва з НАТО стояло буквально з дві тисячі третього року. Ще за президентства Леоніда Кучми це питання було е, внесено. Ну, фактично ідеологи одні й ті, що зараз ми знаємо, що пан Горбулін у нас е, очолює Інститут стратегічних досліджень, він завжди був ну, симпатиком, симпатиком роботи з Північно-Атлантичним альянсом. І вже тоді, ще в дві тисячі третьому році, це питання вставало. І ми пам'ятаємо, що був і визначений план роботи. На жаль, в дві тисячі восьмому році на відомому Бухарестському саміті, на жаль, Україна не зуміла отримати, тому що, ну, Німеччина, будемо чесні, відверті, була проти. А потім, коли змінилася влада в Україні в дві тисячі чотирнадцятому році, були внесені зміни в ці ж закони, які ви процитували, сказали, і було внесено позаблоковий знову статус. Позаблоковий статус до неприєднання. Зараз, коли, ну, ми бачимо, що робота з НАТО, з Північно-Атлантичним альянсом підсила, підсилилась, значно підсилилась. І зрозуміло, що коли це питання стояло, і у нас дуже тісні стосунки, але коли це питання вже ставили і журналісти, і громадські діячі, відповідь Брюсселю, де знаходиться штаб НАТО, був чіткий. Ми не бачимо, ми не бачимо поки що волі, ми бачимо соцопитування, у вас зростає підтримка НАТО, але поки що ми не бачимо волі влади, хоча вона дійсно і констатує і так далі. Ось чому це рішення важливо, стратегічне рішення Верховної Ради вельми важливо, що чітко в парламентсько-президентській республіці парламент заявляє, що наша стратегічна мета – вступ до Північно-Атлантичного альянсу. Зрозуміло, що це буде великий, великий ще шлях, це не завтрашній день, тому що, знову ж, ми зараз за певними критеріями, і на цьому наголошують наші політики, чітко є, є вже ті, ті критерії НАТО, які ми зараз вже виконуємо. Це і відсоток від загального В В П на розвиток оборони, це і переозброєння української армії за новими стандартами. Але зрозуміло, що це не тільки військовий аспект вступу в Північно-Атлантичний альянс. Тут економічний і політичний. І, і зрозуміло, що це і конфлікт. Ви знаєте, що однією з умов вступу до Північно-Атлантичного альянсу, це, це зрозуміло, вони не можуть брати там країну, де йде конфлікт. Є виключення. Ми пам'ятаємо історію з Туреччиною і Кіпром. Для них спеціально в документі Північно-Атлантичного альянсу зробили певний виняток. Я думаю, що для України це не зроблять.
Але, але вже констатування того, що влада буде намагатися зробити все, щоб втілити ці засади в життя, це дуже-дуже важливо.
Але, пане Євгене, ми згадуємо про те, що Туреччина була однією з засновниць Північно-Атлантичного блоку п'ятдесят шостого року, власне.
Да, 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 зрозуміло, та, да. Да, да, там було.
А, от якраз в зв'язку із цим ми згадуємо слова Єнса Столтенберга, очільника Альянсу, про те, що дійсно Україні ще доведеться тривалий шлях здолати до того, щоб увійти до Альянсу, бо допоки він не бачить з його точки зору, з точки зору е, представників Альянсу, передумов е, у при найближчому прийдешньому до входження. От дійсно, на чому ґрунтується, як на ваш е, погляд, певний скепсис з його боку, оскільки ми бачимо, що Україна фактично сьогодні тримає безпеку Є С на собі, замикає ситуацію на е, російському фронті на себе. Як тоді бути?
Ну, в, в, насамперед, я це підкреслив, іде співпраця. Ми військову стратегію, ось буквально план дій військовий розробили разом з фахівцями Північно-Атлантичного альянсу в, на, восени дві тисячі шістнадцятого року. Але, розумієте, є проблеми насамперед внутрішні. Це і корупція, на жаль, це теж впливає, а корупція, вона ж не тільки стосується наших якби економічних, а тут є певні проблеми, і, і ми це якби чітко бачимо теж самі і в військовій сфері, закупки озброєнь, і в нашій зброєвій промисловості, ті, що випускають, тут є комплекс питань. Ну і зрозуміло, це економічний розвиток, економічний розвиток, який зараз не дає можливість члени НАТО і керівництво Північно-Атлантичного альянсу дійсно визнає, що Україна зараз, ну, фактично такий щит, який захищає і Європу, та і фактично світ від певної східної навали. Але поки що Україна дійсно має великі проблеми, більше внутрішні, ніж зовнішні. І це важливо.
А, але ж заразом, та, от якщо повертатися до початку розмови про безвіз, який від сьогодні запрацював, ми згадуємо надзвичайно оптимістичне твердження відвертого все ж таки скептика українських европерспектив, очільника Європейської комісії Жана Клода Юнкера, який чітко зауважив, що шлях України – це Європа. Україна – це Європа. І от це гасло Революції Гідності, одне із гасел Революції Гідності, він артикулював безпосередньо. Це є доволі знаковий момент. Чи не здається?
Да, це, це, це так, але все ж таки, все ж таки, десь ось зернина недовіри все ж таки є, розумієте?
Ну, не, не можуть навіть Північно-Атлантичний альянс е, чітко якби декларувати, констатувати е, ситуацію щодо вступу України в НАТО, тому що вони, ну, ми вже, на жаль, кілька разів цю е, довіру під, підривали. Ну, тобто в Україні змінювалася влада, вроді одна влада констатує, інша влада приходить і знову повертається на сто, сто вісімдесят градусів назад. І, а щоб ось стабільна ситуація була три-чотири роки, чітка констатація. І насамперед, ну, зараз у нас змінюється загальна суспільна, суспільна думка щодо НАТО. У нас, ну, фактично, будемо відверті, до дві тисячі тринадцятого року було, напевно, або п'ятдесят на п'ятдесят, або навіть було більше людей, які були за те, що за соціологічними опитуваннями, зрозуміло, щоб не вступати до Північно-Атлантичного альянсу. Ну, зрозуміло, там ще грала ідеологія і ті, ну, можна не, не безпідставні, там, або підставні, або ще й інші ідеологічні кліше. Зараз ситуація змінилася, і ось стабільність влади, економічні реформи, зрозуміло, дадуть нам певні преференції.
Пане Євгене, ще дещо про важливі моменти і події, які сталися на зовнішньополітичному векторі. Ми вже з вами трішки почали говорити про вибори у Британії, але ж е, згадуємо е, ніч проти неділі минулі, коли стався теракт у Лондоні. І десь опосередковано ми можемо припустити, що чи не є то ланки одного ланцюга вибуховий пристрій, який було пожбурено на е, територію американської амбасади у Києві.
Ну, е, да, да, я де, десь воно і події сходяться.
В ніч проти четверга, власне.
Ну, я не, не думаю, що виконавці терактів, вони десь в одному місці, тому що, ну, Англія і Великобританія стали фактично майданчиком знову ж для дій ну, мусульманських терористичних організацій. Знову це певна помста. У нас другий чинник, у нас другий чинник, насамперед, знову ж наші східні вороги, сусіди, вони намагаються підірвати ситуацію в країні. Ми бачимо, тут у нас і вбивства на замовлення, і спроби вбивства. Ми згадуємо історію з історію проукраїнські, проукраїнською чеченською парою, чи, ні, але і намагання вбити їх, да, Окуєв і, і, і так далі.
Окуєв, та.
Тобто, ну, а в Великобританії це, зрозуміло, мусульманські організації, і потрібно констатувати, що ці теракти і в Манчестері, і в Лондоні, вони вплинули на позачергові парламентські вибори, на результати, і те, що консервативна партія, маючи велику підтримку, не добрала голосів, це ось ре- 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 результат певний.
Ви у «На часі». Yevhen Yaroshenkо, політичний експерт, з яким разом ми оглядаємо все найважливіше, що сталося впродовж цього тижня. Далі буде цікавіше, за декілька миттєвостей знову в «На часі». Пане Євгене, якраз ми сказали про те, що теракт у Лондоні у ніч проти неділі, е, минулої неділі, вплинув на результати позачергових парламентських виборів. Торі доведеться разом із лейбористами тепер е, створювати коаліцію.
Співпраця.
Тереза Мей, якраз яка прем'єр-міністр Британії, ініціювала ці вибори, ну, вочевидь, не розраховувала на такий варіант, бо е, вона фактично відпрацьовує свою політику, зовнішню її частину саме на темі Брексита.
Да, да, да.
І відтак, буквально кількома словами, перспективи Брекситу загальмуються, чи Британія і далі буде посувати цю тему?
Ну, вони вже зараз е, трішки пригальмовують процес, е, хоча вже зрозуміло, був референдум, і тут вони не, е, влада Великої Британії не має права е, робити багато кроків назад. Але зараз цей процес, ну, на мій погляд, він буде продовжуватись, але він буде затягуватись десь на, ще на кілька років.
Або, можливо, і уповільниться. Це стосується цілісності Європи, і ситуація дещо не прогнозована тут, наскільки можна зрозуміти.
Ну, я ж, да, да, да. Да, да, боротьба з, і тут ось зовнішній фактор, боротьба з тероризмом, це, це теж важливо, вельми важливо.
Угу.
Я думаю, що зараз європейські країни і Сполучені Штати Америки, незважаючи на всі ті проблеми, які сьогодні є, і в президента новообраного, вони об'єднаються в боротьбі з тероризмом.
А, пане Євгене, буквально, знаєте, декількома резюмуючими думками. Павло Клімкін, міністр закордонних справ, чітко окреслив основну вимогу провідних політичних сил, представлених у Верховній Раді, які ініціюють візовий режим із Росією на тлі того всього, що відбувається, бо Україна тепер входить в єдиний європейський простір. Відтак поруч з нами країна-агресор. І це є абсолютно виважений і логічний крок. Але постає питання декількох мільйонів гастарбайтерів, знову ж таки, в ряди годи, коли ця тема починає набувати вже певного окреслення. Що ми можемо протиставити тому всьому?
Тут е, питання дійсно складне. Е, питання складне, ну, я, я, якби ми чітко розуміємо владні структури і ті політичні сили, а їх чимало, і ті політичні сили, які, ну, виступали зразу, особливо в контексті агресії військової за введення е, візового режиму з Росією. Але дійсно ми повинні, особливо тут, на Сході, багато людей працюють в Росії, ну, принаймні, навіть якщо це на них вплине, і вони е, ну, захочуть знову повернутися і так далі, потрібно їм це забезпечити, їм це забезпечити, але все ж таки тут безпека всієї держави повинна бути першочерговою.
На чільному місці.
На чільному місці, зрозуміло, потрібно попередити, але все-таки, щоб безпека, безпека була на першому місці.
Це просто... Так. Це...
Притому у нас зараз виросло нове покоління. Ми бачимо, що і за рішенням Стокгольмського арбітражу, да, да, да,
От якраз я хотів повернутися, це одне ще одне з питань, яке відбулося поза Україною, але безпосередньо стосується українських питань і наших платіжок за енергоносії, за газ, зокрема.
да, ну, да, но нове покоління, яке, ну, фактично не заглядує в рота Москві. І це, це потрібно, вони вирішують питання України як незалежної держави, яка має проєвропейський курс. І це дуже важливо, що у нас в політичній еліті вже з'явились такі люди.
Повертаємося до ще однієї теми, теми Стокгольмського арбітражного суду, його рішення на користь Україні в газовому контракті НАК «Нафтогаз Україна» проти російського газового монополіста «Газпрому». Ваша точка зору, бо, ну, за великим рахунком, ніде правда діти, це перемога, і, зокрема, Арсенія Яценюка, коли він ще був прем'єром. Це він починав цю справу ще в липні чотирнадцятого.
Да. Ну, ще раз констатую, що у нас вже сформувалася, ну, можна сказати, каста таких політиків, які вже себе дійсно відчувають незалежним, навіть незважаючи на той тиск моральний, кримінальний е, е, Росії, але вони чітко ведуть свою лінію. І зрозуміло, що це був крок, коли Арсеній Яценюк, незважаючи на ті ускладнення, вони вже тоді були в дві тисячі чотирнадцятому, все-таки вирішив йти до суду, тому що чітко розумів, що оцей принцип, який був закладений у до газових домовленостях дві тисячі дев'ятого року «бери і плати», він був в європейському співтоваристві відмінений ще в дві тисячі одинадцятому році, але е, тодішня українська влада, на жаль, е, е, Ну, відверту помилку прем'єр-міністра Тимошенко оцінила як кримінальну, хоча тут ми можемо говорити про політичну відповідальність, і вона повинна бути, бути. Але помилка була виправлена, але, ще раз наголошую, це поки що проміжне рішення, зрозуміло, по цьому питанню, але там ще є декілька питань, які стосуються транзиту, транзиту газу. Україна хоче збільшення і за транзит. Тобто там ще є питання, над яким потрібно працювати.
Але реекспорт газу саме через Європу, відповідно до цього рішення, Україна вже може здійснювати.
Здійснювати, да. І, і це, це теж досягнення і уряду Арсенія Яценюка. Ми, ми чітко знаємо, що е, саме під час його прем'єрства були, був налажений реекспорт із Словаччини, із Угорщини, і інших країн. Тобто, хоча ну, ціна там е, не така вже була, може, й маленька за е, європейською статистикою, але ми позбавлялися російського чинника, це теж дуже важливо.
І е, якщо резюмувати саме тему рішення Стокгольмського арбітражу, найголовніше – вивільнення з-під російської, остаточне вивільнення з-під російської газової залежності. Що можемо додати?
Ну, фактично це, це так, але ж я підкреслюю, що це поки що, поки що проміжне рішення. У нас там ще є питання щодо будівництва так званого Північного потоку два, який може значно зашкодити Україні. Україна виступає проти цього, цього будівництва за цим. Тобто ще є певний комплекс питань, які потрібно вирішити, щоб ми вже чітко констатували, що це звільнення від отого російського зашморга газом.
І, е, пане Євгене, повертаємося безпосередньо до ще одного важливого, як на мене, рішення, е, яке було ухвалено у Верховній Раді. Зрозуміло, що це перший лишень крок. Е, і попереду ще багато роботи, але мова йде про те, що відбуваються посутні зміни саме в медичній царині, і медична реформа починає окреслюватися. Що додасте?
Да, медична, пенсійна реформа – це ті реформи, які потребують, ну, будемо відверті, за двадцять п'ять років незалежності чисельність українців зменшилась е, майже на десять мільйонів. За цей час змінилося близько двадцяти міністрів, але вводились певні реформи, страхові, медичні і так далі. Але маємо те, що маємо. Маємо десять мільйонів мінус населення України. Це велика цифра. І зрозуміло, що потрібно, і маємо так, так звану безкоштовну медицину. На жаль, тут зміни необхідні, тут зміни повинні бути. Я ну, ознайомлений з цими двома, та, там є дискусійні питання, потрібно дискус... і не дивно, що в суспільстві йде велика дискусія з цього, але потрібно, ну, фактично від того дна, де, в яке ми спустилися на дно фактично медицинської проблематики, потрібно відштовхуватися.
Одна із найбільш корумпованих взагалі галузей.
Ну, те, да, те, що, те, що корумпована, те, що у нас і в фармації значні проблеми, ліки і дорогі, і їх не завжди можна дістати за цим.
Так.
Тут, тут потрібно зміни. І я сподіваюся, що прийнятий поки що в першому, але, на жаль, інший законопроєкт поки що відхилений, але я бачу, що у, у виконуючого обов'язки міністра охорони здоров'я є натхнення, і вони будуть працювати з командою, щоб все-таки розпочати реформи.
Пане Євгене, вдячний вам за участь в сьогоднішньому етері «На часі». Відстежуємо далі події, які відбуватимуться в Україні, світі, оскільки в глобалізованому світі все геть взаємопов'язане. Yevhen Yaroshenkо, політичний експерт, з яким ми оглянули все найважливіше з тижня, який стартує, кінець якого став стартом для українського безвізу. Я Микола Пахнін, нехай, нехай добрі вістки супроводжують нас на тижні наступному і прийдешньої неділі. Побачимось знов. Щасти.